Житомир знову у жалобі. В останню путь провели 46-річного загиблого героя Валентина Онищука. Чоловік народився у Житомирі. У 8 років він залишився сиротою і надалі виховувався у Радомишльській загальноосвітній школі-інтернаті.
Опісля навчався у Андрушівському професійно-технічному училищі номер 32, де здобув професію тракторист-машиніст широкого профілю водій. Надалі проходив строкову військову службу у лавах Збройних сил України.
Валентин брав участь у миротворчих місіях в Боснії та Герцеговині, а також в Косово.
Надалі проходив службу у місті Житомирі. Повернувшись до цивільного життя, вступив до Житомирського комерційного технікуму, нині це Житомирський торгівельно-економічний коледж, де здобув юридичну спеціальність.
Потім чоловік працював у різних сферах приватного бізнесу.
Був щирою, доброю, веселою, дуже відкритою людиною. Обожнював своїх похресників, захоплювався риболовлею, мав золоті руки, міг оживити на перший погляд безнадійно втрачену техніку. Як кажуть його товариші, міг полагодити усе від автомобіля до танку.
Валентин встиг знайти своє кохання. Разом з дружиною вони планували прожити довге та щасливе життя. Та повномасштабне вторгнення змусило чоловіка повернутися на фронт.
З перших днів повномасштабного вторгнення Російської Федерації добровільно став на захист України від російських агресорів в одному з підрозділів Збройних сил України. Мав повагу та авторитет серед друзів, побратимів та командирів.
1 вересня серце захисника зупинилось. У вічній скорботі залишилась дружина, близькі, побратими та вся Україна. Вічна слава герою!